Дороге товариство, у передчутті великого свята хочу звернутися до вас, тримаючи в руках оце великоднє яйце. Воно для мене особливе, тому що мені його подарувала світла, красива жінка, яка очолює спілку українців у Німеччині, пані Людмила Млош. І ви знаєте, це яйце малювалося тут на Volyn, але воно символізує єднання усіх українців світу, тому що воно виконане у традиційній українській великодній манері розпису. Воно містить дві фарби, головні наші фарби зараз – блакитну і жовту. І ось, тримаючи у руках символ перемоги добра над злом, символ єднання усього українства, я хочу побажати усім нам сили, віри і єднання у цій великій справі перемоги у війні. Я бажаю усім нам, щоб світло Великоднє додало нам натхнення, розуміння і віри. Христос воскрес! Воістину воскрес! І воскресне Україна! Слава Україні!